Вітаю вас на своїй кухні! Готую сьогодні дуже смачні, хрусткі зовні та м'які всередині вергуни на кефірі. Вибиваю яйце, додаю п'ятдесят грам цукру, четвертину чайної ложки солі, перемішую вінчиком. Додаю п'ятдесят грам розтопленого вершкового масла, двісті п'ятдесят мілілітрів кефіру і чайну ложку соди. Перемішую. Додаю чотириста двадцять грам просіяного борошна. Перемішую і замішую тісто. Тісто злегка липкуватим. Залишаю на двадцять хвилин під рушником. Після чого викладаю на поверхню присипану борошном. Для зручності ділю на дві частини. Розкачую товщиною три міліметри. Нарізаю смужки по чотири сантиметри. І навскіз, щоб вийшли ромбики. По центрі надрізаю. Формую вергуни. Смажу в розігрітій олії на середньому вогні з двох боків. Викладаю на паперові серветки, щоб забрати зайвий жир. Зверху присипаю цукровою пудрою. Усім смачного, чудового настрою! До нових зустрічей!